Всім привіт! Ви на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні я вас навчу такі фігурочки. Це отакі фігурки мають бути. І зараз я вам покажу секретний механізм. У них секретний механізм рухання вушок. Є ще лапка, якою можна гладити. Я буду зараз вам показувати. Оце основа. За допомогою неї ми можемо намалювати. Намалюю я. Я на цей раз рижика. Це намічки. Це я мітила основне, де має бути вушка. Малюємо. Малюємо різні вушка. Ну, можна намалювати різні очі. Чи не обов'язково такі, як у відео. Я намалюю, які я саме хочу. Має бути приблизно така мордочка. Якщо у вас котик, то така. Далі додаємо таку штуку. Оце ми не будемо додавати. Це я приблизно намалювала. Малюємо лапки. Я намалюю просто білого котика. Зроблю простого білого котика. За, якщо у вас просто білий котик без волосся, намалюйте отаку задню частину. Це буде пробка, яка не дозволить випасти вушкам. Далі одяг. Ви можете робити без одягу. Як і на відео. Можете з як от, як до оцей, на оцій фігурці. Тут я робила волосся, ви можете робити без волосся. Ну, і якось я малюю так. Лапки мають. А ви спитаєтесь, а що це за палки? Це палки там, де приблизно мають бути вушка. Це щоб вони могли рухатись. Я зроблю білого котика, бо тому що я не хочу розмальовувати, а ви можете намалювати любе. Це лапка, вона дуже потрібна. Це для того, щоб погладити. Далі беремо ручку або фломастер чорного кольору.
І, і робимо, і робимо, і розфарбовуємо місця там, де має бути чорний. Можете взяти другі кольори і розмалювати решту частину. Для бази я зроблю саме просто білого котика. Просто зроблю білого котика. Простого білого котика. Краще, щоб було видно, включу світло. Коротше, малюємо далі. Саме найголовніше не вводити оці вуха, які ви намалювали приблизно, які мають бути. Вводьте тільки те, то, що потрібно. Не питайте, що за звуки. Коли вводите, можете додати пару деталей. Якщо у вас папір порваний, це не означає, що у вас нічого не вийде. Бо тому що ми будемо ще заклеювати скотчем. Після того, як ми це все зробили, заскотчем. Ми маємо заскотчити. Тільки я не тільки відео може це бути не швидко, може це і бути ой, зайняти весь час. Якщо у вас папір не, не, не порваний, то можете і навіть і не ламінірувати. Це не саме найобов'язковіший рух. Вибирайте або канцелярський ніж, або ножиці. І повторюємо це все зі всіма деталями. Повторюємо це все зі всіма деталями. Якщо у вашого героя, якого ви робите, немає волосся, то ви можете ні, на той кружечок поставити боком, заклеїти, склеїти з, з головою, не ось так, щоб було так, а щоб кольоровим. Це якщо волосся і вам, і котик повністю безкольоровий. Така лялька, така іграшка на любителя.
Я заламінірую тільки ті деталі там, де тріщинки в папері. Там, де порвано, а ви можете все. Далі, після цього вам треба вирізати це все. Після цього руха нам треба вирізати все. Ось так просто ми робимо. Навіть там, де скотч. Ось треба різати. Тільки треба різати там, де контур. Можете заламінірувати все. Ну, якщо у вас папір такий собі за якості, і може, і не такий так, там порваний, надрізаний, але не повністю порваний, що він розірвався на дві частини, вам прийдеться заламінірувати його. Вирізаємо усі деталі. Лапки не обов'язкові. Це для милоти, якщо що. Просто і легко. Надіюсь, я встигну це все доробити. І мені не прийдеться знімати другу частину. І ви теж надієтесь. Тепер буду швидко різати. Тепер буду швидко різати. Швиденько можемо вирізати. Коли наш час в кишені, я буду швидко різати поки. А ви можете повільніше, ніж я. Бо тому що в мене про... на планшеті вісім, ну, десять хвилин може зняти. Значить, треба працювати швидко. А, а вам я не рекомендую повторяти, як я. Рекомендую повільніше.
У нас лишилось пару секунд. Я буду знімати другу частину. Коротше, в другій частині покажу все потрібне. Зараз буде друга частина. Там буде все. Продо... Саме продовження відео. Всім папуськи!